Що на взльот, да, такий звук?
Ми так швидко не їхали.
Що, нормально ми їдемо?
Ні, як ми тоді бехами їхали.
Чим? Бехами?
Да.
Ага. Друзі, всім доброго дня. З вами знову я, Сергій Шелудько. І, хотів сказати, Славунька Сергійова. Ну, правда, не Сергійова. Ну, можна так сказати, да? Чи що?
Да.
Чи щось противоречить? Що до газів?
Да, з'їв.
Да, з'їв.
<laughs> З'їв. Тільки розстроївся на ходу.
Да. Так що, друзі, летимо. Траса Київ-Харків, напрямок Березань. Їдемо вже додому, проїжджаємо село Борщів. От, і печемо Славунькою на Березань. Ти ж зі мною поїдеш на нову почту?
Да.
Да. Так що їдемо, що ми робимо? Тобто, що ми зробили? З утра раніше, сьогодні понеділок, день важкий, посправлявся по господарству, зателефонував там товаришу, товариш попробивав по деяких інших організаціях по резині на КАМАЗ. Е, збору я ніякого не об'являв, я вже говорив неодноразово. Є кошти, які збираються на автомобілі. Е, надіюся, що в ближайше майбутнє заберемо вже обидва і передамо, а також на ремонт на Л двісті, який в Києві висить, ще й досі не дзвонили, скільки там навіть не знаю. І Навару, яка в Харкові зарядили сто тридцять гривень, тисяч гривень за капітал, поки збираємо. Ну, але звернулися хлопці з тридцятки, знаєте, є така, потрібні колеса на КАМАЗ. Ну і я довго не чекав, в неділю зразу подзвонив, знайшов об'яву в інтернеті. Чомусь не знаю, так зразу зацепився Дніпро. І е, навіть не знаю, як звати того хлопчину, поговорив, він каже, в понеділок наберете, скажете номер автомобіля, фамілію, е, я дам вам локацію, поїдете купите. Так що вертаємося із Борисполя, купили два колеса на військовий КАМАЗ. Ціна питання, що там Славі кажуть? Зараз просто за кермом, ану, ану, покажи накладну.
За колесо?
Видно там. О, я думаю, хтось хоче преувеличити. сорок дві тисячі шістсот, да?
Да.
сорок дві тисячі шістсот два ската. Один скат двадцять один триста. Такої ціни навіть Серега дзвонив До своїх поставщиків, де він раніше працював, а він працював на Укрзапчастині, такої ціни не було. Перед цим ми купували камазовське колесо двадцять п'ять тисяч гривень для Володі, нашого бонтара березанця. От, а це двадцять один триста. Чотенько, прекрасно, замечательно. Резина Дніпро-шина, ну вона зараз по-іншому там називається, але станки залишилися ті самі. Так що зараз летимо е- і відправляємо на нову почту. Злітали в Борисполь, по бистрячку тут бігенько, треба було встигнути до дванадцяти годин. Ждав там дзвінок, туди-сюди, і це все діло зробили. Так що залишилось нам ще пару кілометрів до Березані. І печемо зразу на грузове відділення і знімемо, що ми їх відправили. Так що, друзі, отака ситуація. Що б там не говорили, як би не казали. Ну, але піар на З С У, знаєш, піар на З С У, відеозвіт буде і, на жаль, е, ну, чекати там, поки закінчиться одне діло, друге, коли машина стоїть без коліс, то теж є погано, коли е, ця машина виконує, виконувала б бойове завдання. Чи що ти скажеш, Славунь? Я правий чи ні?
Саме так, правильно рухаємось.
У мене було колись на картузі, помниш, написано? Шелудько завжди прав.
Да.
Це мені подарив цю кепку молодший із Інес. Так що, друзі, печемо. Якраз блокпост. Наш поліцейський, славнозвісний Березанський. І летимо додому. Також сьогодні ще теж дзвонили люди. Сьогодні відправив турнікети. Виключив камеру, проїжджав, не хотів хлопців зняти. Бачиш, як ментовська машина пролетіла, без мигалок, без нічого.
Да, так можна.
Конечно. Ну, хот-доги їсти вже не будемо, будемо летіти. Хотілося по хот-догу з'їсти, так їсти схотілося, да, Слава? Що ти, що, будемо їсти? Ну, Березані вже з'їмо. Так.
Так ми ж.
Що?
Ну ладно, Березані. После нової почти давай.
Да, давай, після нової пошти. То вже.
Я забудуся якраз.
Да, поки є момент, поки хочеться їсти, то треба було б їсти. Так що від, відправив турнікети зранку.
Да.
Ростиславу, це мій підписник. От, син у нього питав за турнікети і зраненько відправив там десять штук. Так що рухаємося далі. Є ще дві пли-, ці плитоноски і Р П С. Кому потрібно, пишіть в особисті, вишлю. Безпосередньо хлопцям даєте адресу, відішлю на схід чи там куди угодно. Що ти там кублишся, чуєш?
Та це патрон, подивись. У репрях. І на мене напав, я теж був.
При...
Патрон! Давай, я уїжджаю, дядь.
Так що, друзі, залетіли додому, поки їхали, подзвонив мені мій підписник, вірніше написав на Viber і попросив турнікети. Ну, він мені вчора писав. От. Ну, не катовські, звісно. Ну, не знаю, ми такі тоді тестували, з виду наче нічого такі. Мощні.
А тестував як?
А як, на, я не скажу як, як, на нозі у Назара як.
Пищав він, правда, ну.
Понятне діло, чую.
Да?
<laughs> Ну да.
Ну а як робити? Ми в прошлий раз присилали нам і ми тестували, ну, на Назарові. Е, все нормально, накрутили по максимуму, пластмаска та тримається. Поняв. Може, трохи неправильно ми йому наложили, але скрутили ми правильно. Так що я також хлопцям сказав, ну, в принципі, можна перепровірити, один взяти, розпечатати, да і цього.
Ну там ж медик має бути.
Да.
І медик провірить.
Ну такі з виду, да, похожі на катовські.
Да. Хороший.
Турнікетів багато не буває. Так що летимо далі на нову почту. Відправляємо підписчику і чотири хоча б, да?
Їх взагалі треба багато носити на собі. Я чотири п'ять носив.
чотири п'ять.
Ну, тому що якщо ти можеш дружу комусь віддати, і тебе хоч два хоч на- при запасі останеться. Ну так воно і є.
Попий водички. Нарешті ми з'їли по хот-догу, да? І зразу настрій піднявся.
Да.
Так що, друзі, печемо і дощик, обратно почався дощик. Шаманить далі, мабуть, там Андрюха. От. Так що погнали. Бачиш, поросенок, чорні запорожці. Все те, що нас об'єднує.
Кот. По названню кот.
Куди він побіг уже? По огірки, мабуть, в теплицю. Чуєш?
Ні.
Не, мінув.
Минув.
Все, погнали. Дімон, а ну повтори. Чув чи ні? Щось ти зачастив. Учора в мене був у кіно. І сьогодні знову в кіно, га? Диви, вже втік. Га, Славунька, відкривай двері.
Мы контролируем процесс.
Привіт. Чуєш, Слав, забери ж цього. Це ж відеозвіт, ти розумієш?
Колеса?
Все колеса більше і більше, чуєш?
Так хорошо.
Це на джипа такого, чуєш? Пойдуть?
Да, це який джип должен бути?
Це на КАМАЗ. Це на КАМАЗу тридцяту бригаду, знаєш, така є? Вже перейшли на крупні. Та ні, це вже другий раз ми купуємо.
Йди оформляйся, зразу перекотим машину. Давай.
Да? Ну давай вигружай.
Зразу їду.
Що ж показати, що я їх ніде не пропив.
Так, ми ж проп'ємо.
Так і що, ти треба було цього скотчу понаклеювати, понаклеювати.
Ми ж вже збалансуємо.
Отбалансіровані. У мене там ще одна така посилочка. Я ж тобі казав, що ти самий лучший. Ну, не ти ж кур'єр і директор, і хто ти там ще, і почтальон Печкін, да?
Да, я по всіх спеціальностях.
Скрізь зразу вже й тут.
Універсальний солдат.
Все, тоді зараз там ще одна посилочка заберу. Опа. Завжди такі. Так що, друзі, на новій почті номер один, місто Березань. Відправляємо. Ще ще турнікети відправляємо. От і зразу вже у машинку і погнало. Сервіс на вищому рівні. Так що, друзі, поки оформляли посилочку нашу, вже, <laughs> вже машини нема. Так що посилочка поїхала. Так що колеса в тридцяту бригаду поїхали, турнікети також до хлопців поїхали. Так що на цьому будемо, да, Завершувати наш відосик. Отак от. Я ж кажу, поки оформляв, вже машини нема, вже колеса й поїхали. Оце сервіс, да? Так що отак. Так що кажи всім пока.
Всім пока.
Всім кажи, купляйте колеса, підтримуйте Шелудька. На цьому все.
Да, долучайтесь.
Рухаємося далі. Завтра, може, заберемо вже Л двісті. Може. Хоча б Л двісті, на Л триста теж треба забрати. Так що всім пока.